Доброго дня! Магія Таро Українською, мене звати Олена. Обставини серйозно змінюються. Як ви повернете собі сильні позиції? Сигніфікація кварен по першому та другому варіанту. Як ви повернете собі сильні позиції? І порада Оракул ангелів і предків. Кварен по першому варіанту ваша сигніфікація. Гармонізувати, працювати і рухатися. Рухатись в реалізацію, здійснення мрій і бажань. Саме те, чого ви бажаєте досягнути в своєму житті, ви розумієте, що підвладно досягнути, реалізувати і отримати саме той результат, який ви прагнете. Лише потрібно відсікти, пропрацювати, гармонізувати, зцілитись, можливо, спілкуючись з іншими людьми і наповнюючи саме від спілкування.
Саме з тими, які дають вам позитивний заряд енергії, наповнення енергетичне і баланс емоційний, збалансовують вас. Ви отримуєте задоволення і загалом приходите до думки, що залишатися саме там, де ви є, сенсу немає. Потрібно рухатися, навіть якщо вам є сенс залишити обставини, ситуацію, змінити місце проживання, але щоб гармонізувати своє життя і досягнути бажаного, ви приймаєте рішення, що потрібно рухатись. Рухатись, взаємодіяти, спілкуватись, гармонізувати повільно, але працювати саме, вкладатися для того, щоб досягнути бажаної цілі. Цілі, яка принесе вам саме той результат, якого ви прагнете в своєму житті. Обставини серйозно змінюються. Ви думали все, як вам досягнути благополуччя і достатку в своєму житті. Мріяли, візуалізували. І як змінюються обставини? В ваше життя приходить людина, чоловік, досвідчений, статусний, авторитетний, який і дасть вам можливості досягнути бажаного. Якщо це партнерські стосунки, то саме по відношенню до благополуччя і достатку створення партнерських стосунків в особистому житті. Якщо дана людина, можливо, бізнес-партнер або роботодавець, він запропонує вам, саме ресурсній людині, саме те, що дасть вам можливості забезпечити себе тим благополуччям і достатком, досягнути ізобілля в своєму житті. Вищі сили ведуть вас даним шляхом, шляхом до досягнення. Якщо в даний момент обставини змінюються саме по відношенню до створення партнерських стосунків в бізнесі, створення партнерських стосунків в особистому житті, то ми бачимо те, що є перспектива маніпулювати, створювати, творити, впливати. Ви займете ту позицію, досягнете саме тих можливостей, які відкривають перед вами шляхи, де ви можете здобути покращення, примноження і досягнути ізобілля в своєму житті. І це завдяки партнеру, чоловікові, активному, який входить в ваше життя або війде згодом. Але це саме та людина, яка послана вищими силами. Дана людина має статус, має досвід, мудрість і дасть вам можливості досягнути в своєму житті того, чого ви прагнете. Як ви повернете собі сильні позиції? Якщо ви позбудетесь негативного емоційного стану і дуже швидко будете рухатись в реалізацію і досягнення реалізації саме тих мрій і бажань, які ви маєте, незважаючи на розбите серце, незважаючи на негативний емоційний стан, для того, щоб досягнути бажаного результату, ви повинні рухатися в іншому напрямку, незважаючи ні на що і ні на кого. Ви рухаєтесь, дієте, вивчаєте, навчаєтесь, отримуєте інформацію, працюєте, аналізуєте. Ви саме та ресурсна людина, яка зможе в своєму житті отримати саме те, чого бажає. Відлюдник, оракул ангелів і предків. Якщо вам потрібно наповнитись, побути в самотності, відступіть на деякий час для того, щоб наповнитись, для того, щоб збалансуватись, для того, щоб відпочити, набратися сил і рухатись далі, саме до досягнення того результату, якого ви прагнете в своєму житті. Додатково можу сказати, в даний момент і дана ситуація в вашому житті це як трансформаційний період, але більше всього він потребує від вас стабілізувати, згармонізуватись і зцілитись внутрішньо для того, щоб працювати, для того, щоб досягати, примножувати, покращувати, тому що вам потрібно рухатись саме до тієї цілі, яку ви перед собою поставите, і щоб досягнути бажаного, потрібно буде діяти. Незважаючи на присутність або відсутність партнера, велика частина відповідальності а можливо і в деяких моментах 100%, ви повинні брати на себе для того, щоб досягнути. Ви це повинні розуміти і не зважати на присутність або відсутність партнера в вашому житті. Тому що лише тоді, коли ви внутрішньо пропрацюєте, зцілитесь, стабілізуєте, збалансуєтесь і досягнете, власне, того наповнення, яке дасть вам сили рухатись і досягати, зробити перехід, використати пропозиції, шанси, які будуть приходити в ваше життя для того, щоб ви змогли реалізовувати, власне, ті амбіції, які ви маєте. Незважаючи на те, що яке б негативне минуле, яким би досвід негативним не був в минулому, ви повинні ставити перед собою ціль рухатись, незважаючи ні на що і ні на кого. В вашому житті і на новому шляху, на тому життєвому шляху, в якому ви будете реалізовуватись, ви зустрінете нових людей, саме тих, з якими ви будете спілкуватись, від спілкування з якими ви будете наповнюватись, але взаємодія з ними буде вже вибудовуватися на підставі того досвіду, який ви маєте. Тому саме ви не повинні думати, ви не повинні жалкувати, ви повинні відсікати, виходити, пропрацьовувати для того, щоб ваше життя в подальшому було більш результативніше і ті результати були більш позитивнішими. Ви пройшли свої уроки, особливо взаємодія з іншими людьми, які навчали вас, які давали вам саме пройти той шлях, вибудовуючи вам перепони або негативно впливаючи в вашому житті. Тому що дуже велика роль саме по відношенню до того, що ви отримували негативний досвід, йшла від вашого оточення. Тому, незважаючи на це, ви не повинні дозволяти перетинати ваші власні кордони. Ви не повинні маніпулювати і давати можливості диктувати, як вам бути, як вам жити. Тому що згадуйте завжди саме той досвід і саме ті ситуації, які ви проходили. Так, ми говоримо про те, що минуле потрібно відсікати, але мудрість з того негативного минулого повинна надавати вам завжди розуміння того, як потрібно взаємодіяти саме з тими, які негативно впливають, створюють негативні події, ситуації і влаштовують перепони на вашому шляху.
Щоб не застрягати, щоб не розчаровуватися, щоб досягнути того, чого ви прагнете, ви повинні дуже швидко відсікати спілкування з даними людьми і рухатись саме до тієї цілі, якої ви прагнете. Але відчувати, коли вам потрібно відпочити, а коли ви саме маєте той заряд енергії, те наповнення, ту внутрішню силу волі і силу духу, яка надає вам можливості досягати бажаного. Дякую. Обставини серйозно змінюються, як ви повернете собі сильні позиції. Варіант по другому варіанту. Ваша сигніфікація. Прояснення ситуації, тому що рух, тому що фортуна, удача нададуть вам можливості досягнути саме здійснення мрій і бажань. Довгий час в своєму житті або деякий період життєвого шляху, на якому ви знаходитеся, ви не розуміли, ви як в темряві блукали. Можливо, боялися навіть, що не зможете здійснити ті бажання і реалізувати ті мрії, які маєте. Але прояснення, наповнення і загалом ви здобудете розуміння, що вас ведуть, вам допомагають. І зміни входять в ваше життя. Ви починаєте новий шлях або новий відрізок вашого життєвого шляху. Саме будуть складатись ситуації, обставини так, що ви зможете досягнути того, чого прагнете, незважаючи ні на що і ні на кого, і на той негативний досвід, і на той негативний вплив з боку вашого оточення, які не бажають, щоб ви отримали той результат, якого ви прагнете. Обставини серйозно змінюються. Що було і як змінюються обставини? Ви бажаєте отримувати результат саме від реалізації власних амбіцій. Рухаючись шляхом до досягнення або до здійснення мрій, ви бажаєте задовольнятись саме тим, що вкладаєтесь в реалізацію планів, які ви маєте, незважаючи на те, що шлях так, існують перепони, існують питання, які потрібно вирішувати, але ви сильна, цілеспрямована людина. І ви будете рухатись, і ви будете діяти для того, щоб реалізувати і досягнути бажаного результату, досягнути стабільності в своєму житті, насолоджуватись життям, а саме робити вибір серцем, існувати в тих обставинах і в тій ситуації, спілкуватись саме з тими людьми і з тим партнером, який наповнює вас емоційно, який надає вам задоволення, і ви робите вибір серцем рухатися тим шляхом при взаємодії саме з тим партнером і з тим оточенням, або в тих умовах, в тих обставинах, які будуть наповнювати вас позитивними емоціями. Свято війде в ваше життя від того, що ви досягнули стабільності, особливо, що стосується емоційного стану, балансу. Ви вийшли з деструктиву, ви не знаходитеся в темряві, в страхах, ви пропрацювали саме цей пласт, де ви боялися, що ви не зможете. Але крок за кроком ви все одно рухалися, хоча іноді це було крок вперед, два назад. Як ви повернете собі сильні позиції? Проявите силу волі і силу духу і будете активно діяти. Досвід і мудрість, яку ви маєте, завдяки тому, що ви активно діяли, займали активну позицію, ви рухалися завжди до досягнення благополуччя і достатку, але іще можливо сказати те, що ваш рід підтримував, ваш рід вам надавав саме ту внутрішню силу, яка й давала вам досягати, яка й давала вам долати, яка давала вам ту мудрість знаходити відповідь на ті питання або вихід з тієї ситуації, яка виникала на вашому шляху. А на даний момент ви повернете собі сильні позиції, тому що ви сильна людина, цілеспрямована, і ви переможець. Ви відчуваєте, що саме незважаючи на нерозуміння, незважаючи на страх, незважаючи на те, що іноді ілюзорне представлення того, що ви не зможете досягнути, і це вводило вас в негативний емоційний стан, але вищі сили вели, вищі сили надавали вам внутрішню силу для того, щоб робити кроки, які крок за кроком вели вас саме тим шляхом до тієї цілі, якої ви прагнете досягнути в своєму житті. І надалі, отримавши саме підтвердження того, що ви вірно рухаєтесь, ви рухаєтесь саме тим шляхом, який надасть вам можливості досягнути бажаного. І ви здійсните перехід на новий етап розвитку, тобто, якщо ситуація стабілізації, гармонізації, зцілення, пропрацювання внутрішнього стану, прояснення, наповнення. От саме оцей період, по закінченню даного періоду, ви отримаєте можливість, ви отримаєте шанс, ви здійсните перехід на новий етап власного розвитку. Можливо, ви будете навчати або будете навчатись для того, щоб здійснити даний перехід, але те, що ви будете здобувати, результати по відношенню до благополуччя і достатку, знання для того, щоб досягнути благополуччя і достатку. І ви будете рухатися саме даним шляхом для того, щоб здійснити ті мрії, які ви маєте. І фортуна, удача, вищі сили допоможуть вам досягнути того, чого ви прагнете. Трансформуйтесь і відкривайте свої можливості. Кверент по другому варіанту. Порада від оракулу ангелів і предків. Дякую, магія Таро Української. До зустрічі!